Привіт усім! Мене звати Мік, а це Майнкрафт знову. Знову Майнкрафт. Я нарешті добрався знову до цієї гри. Багато чого сталося за цей час. Деякі трапились не дуже прикольні речі. Зокрема, я записував відео будівництва оцієї штукенції дуже детально, намагався все розказати і пояснити. Але, на жаль, це відео зникло і немає йому вороття. Ви його ніколи не побачите, так само, як і я, горіти йому в пеклі. Воно вже зникло, раз і назавжди, і більше не буде. Ніколи. Так. Ну і... Коротше, ну і з ним. Дідько з ним. Отож, це пастка для зомбі, пастка для мобів, мобоферма. І тут у мене вже назбиралось багатенько зомбі. Мені тільки залишилось засклити її до кінця і збирати досвід. Так, збирати з зомбі цих клятих досвід. Отже, якщо я візьму дерев'яний меч... Ендермен? Заблудився, заблукав хлопець. Якщо я візьму дерев'яний меч, так я бачу, що ти йдеш до мене. Чому ти не гориш? Отак краще буде. Де моє дерево? Ось воно. Ще один іде. Я теж тебе бачу. Опа! Підходимо до моєї пастки. Беремо якийсь простий блок, бо, знаєте, зомбі мене минулого разу трохи вбили. Ну, в прямому розумінні цього слова. І тому я втратив всі свої речі, і якби я грав на хардкорі, було б уже кінець через якусь дурницю. Так. Опа. Отож вони всі помирають по черзі, по одному. Ой. Ну, звичайно, треба засклити.
І добиваємо цих зелених друзів. Тут вже їх зібралось трошки багатенько. От. Ей. Оу, я впав не туди, куди треба. Але нічого страшного. Так, тут у мене по плану мають бути sandstone блоки. А ось тут можна буде заходити знизу і бити їх по ногам безпечно. Так, але це я дороблю пізніше. Зомбі падають, розбиваються. З висоти 24, мабуть. Швидше за все так, блоки. І їх можна добити одним ударом мечем дерев'яним або двома рукою. Не вийшло в мене зробити так, щоб вони вбивали з одного разу. Бо коли я понижу висоту, вони помирають одразу. Ну це нічого, дерев'яні мечі можна брати. Так, тепер можна показати, я думаю, варто. Хоч приблизно ще раз, як я це все зробив. Отож. До речі, дуже дивно, бо тут у мене поставлений факел, який повинен був би освітлювати пастку. Але, мабуть, цього світла мало. Бо зомбі спавняться. Отож, унизу он там є спаунер. Коротше, ось він. Сюди я наляв воду, вода стікає вниз. Зомбі скачуть тут, а їх течія несе, несправедливо, вони дуже не хочуть цього, але щоб не втонути, вони змушені підстрибувати, тому вони вспливають. Ой! Ага, там, здається, нікого нема. Так, випливають на саму гору цієї вежі. Тарарам, дуже багато скла у мене пішло. О! І зараз буде ще одна смерть. <laughs> О, рятуйте мене! Саме для цього я взяв сокиру і топор. О, ні! Є. Хух. Я врятований. І я на вежі. От така от. Коротко про цю пастку. От це місце, де розташований мій острів он, а це новий острів, який я назву Очеретяним. Я обсадив з цього боку очерет і продовжу до цих пір. А з іншого боку я перекопаю і зроблю це островом, щоб виглядало класно. І ось тут така мобоферма невелика. От такі от справи. Тепер я, мабуть, піду до дому. Ну, те, що я називаю домом, бо, в принципі, там нічого толкового немає. І покажу, що у мене є там.
Також тут я добуваю пісок, і ще у мене є у планах побудувати тут ферму дерев. Тобто насадити дерев і рубати їх. Поки я буду рубати дерева, зомбі будуть спавнитись і можна збирати з них досвід. От така от штука. Набагато легше це побудувати у печері, адже цього всього скла не треба і дуже багато піску мені прийшлось добути не тільки там, а й у тому кар'єрі, який є ще. От. От такі от справи. Тепер давайте подивимось, що у мене там, на моїй бучачаці. Бучачачі. Бучі-чачі. Чаці. Чакі. Ну, ви мене зрозуміли. Бувай, не сумуй, я повернусь скоро. Він, мабуть, навіть не дивиться на мене. Йому байдуже, що я поплив. Отак виглядає ця... Оу, вежа, я розбився. Об курку! Ех, так, отож, я уже приплив на свій острів. Моя подорож була дуже довга. Так, що варто? Ага, дуже важлива справа, яку я мав зробити. І що у мене є? Табличка! Кльово! Отже, табличка. На жаль, це дерево виросло трохи не таким, яким я сподівався його побачити. Так, воно виросло гігантським, і його зрубати дуже важко. Приходиться вилазити. Я люблю такі компактні дерева на 4 чи 5 блоків, зрубав і все. З цим паритися не хочу, тому я його залишу і учіплю на нього табличку. Так, ось тут. Бемц. І дещо напишу на ній. Так. Здається, це мало виглядати так. Отже, ось ці букви означають ім'я одного з підписників, яким став сотим. Я обіцяв йому назвати на його честь дерево. Отже, це буде його дерево. Хо-хо. Я надіюсь, йому буде приємно. Так. Наступного підписника, наступну річ, на честь якого, я назву підписника, це буде, мабуть, гриб або гарбуз. <laughs> Або, я навіть не знаю.
Що можна? Рибу. Ну, до риби не вчіпиш табличку. Ой! Ну добре, мені пора. Туди. Так. Які зміни у мене трапились тут? Приходиться другий раз бігти сюди і розказувати, адже перша серія у мене провалилася. Ну, це таке. Отож, я прокопав шлях униз. Дуже дивно, чому тут так тихо? А ні, не тихо, все добре. Є друзі. І далі ще униз, і на якомусь, здається, 10 рівні так я почав копати метро, ну, тунель, або діру, або отвір, або якусь шахту. Так, вона йде рівно, рівнесенько. Ось так. Бачите, як вона йде рівно. Але приходиться обходити обсидіан, бо тут була лава. Отож, якщо бігти сюдою, а в майбутньому можна буде сюдою і поїхати, наприклад, або поплисти, або ще щось, я придумаю якусь систему транспортування. Схоже, що в цій дірі було багато діамантів, але це таке. Отже, сюди можна буде транспортуватись на інший бік мого острова, просто на інший бік, прямо з одного боку на інший. Так, вже 3 рази я це повторив. Ну нічого. Знову тут було озеро з лавою, у мене вже тепер є діаманти, і можна буде підчистити цей обсидіан. Раніше я цього робити не зміг, тому просто залишив, як є. Так, цікаве ще було тут одне. Це спавнер скелетів, йоу. І тут були якісь речі, які я забрав, бо там не було нічого цікавого. Хліб, відро, редстоун, таке. Так. Отже, ще один спавнер. Можна зробити пастку. Але це багато часу. Це буде пізніше. Далі. Тут все буде закрите. І тунель мій продовжується далі. І чим же ж він закінчується? Що тут у мене? Щось тут незрозуміле зовсім. Якийсь пісок, гравій. Оу! Тут велика діра. Ах-ах-ах. І просто звідси 3 на 3. Ой. 3 на 3 веде тунель угору. Я копав його знизу вверх, це було дуже весело. Особливо, коли на тебе падає пісок, або коли ти падаєш і помираєш. Ну, це таке. Так, і сюди буде якийсь ліфт.
Піднімати нагору. Мене. Ну а кого ж? Або, можливо, хтось прийде. Зомбі, або так. Ще хтось захоче. Там є ще одна печера. Я туди ще не ходив. Отже, я почав працювати над системою транспортування з одного боку острова на інший. Не знаю для чого. Просто, копаючи на рівні 10, можна знайти діаманти, а це саме те, що треба було мені, бо у мене їх ще не було. Ну і данж я знайшов. Я гадаю, це була гарна праця, і вона мені не буде зайвою. Ох. Ну і зараз я хочу піти в ще одне місце і подивитись на ще одну річ. Бо, в принципі, показати мені вам більше зараз немає чого. Так, але прийдеться спочатку вибратись по сходам. Це моя невеличка база, мій склад, і зараз я покажу, що у мене є. Це трохи заліза і 14 діамантів. Ого, нічого собі, круто. І нічого більше. Тобто в мене немає нічого цікавого. Так, а тепер я хочу зганяти в деяку місцину, яка розташована з того боку. Так, треба десь бігти джунглями, здається. Бачите, я тут розчищав уже чагарники, щоб зробити собі більш кращий шлях, але мені хватило небагато натхнення це робити. Десь до цього дерева. Хоча ні, ось тут, бачите, я навіть прокопував. Ну це, мабуть, все вже. Ого! Ти що тут забув? І ще й помер зразу. Для чого було так робити? Так, тут треба підніматися хитрим трюком. Так. І вперед, і здається, це все. І що в мене тут? Тут у мене немає нікого. Ну це таке. Хотів знайти і так неважко, але от кури у мене тут розвелися. І... О, тільки не вилазь, я тебе прошу. І я приніс трохи пшенички. Тобто... Ох. У мене відключені часточки. Ну ж бо, о, вони роблять те, що я хотів.
Так, швидше це буде не пастка для котів, а курник, бо котів впіймати сюди дуже є низький шанс. Та й до моєї бази вони вже самі приходили. Але й в мене не було риби, щоб їх піймати. От. А ну, можливо, з цього боку буде видно вихід до мого метро. Десь він он там, або там, не знаю точно. Ага. Так, треба спуститися. Опа, ви знали, що можна спускатися по ліанах? Ой. Я майже живий. Тут вони є, нема. Оп. Може, звідси буде видно діру, нору. Ні, нема. Шкода. Немає. Де ж вона? Дуже цікаво, може з того боку. Не бачив, ні, ніхто не чув. Чорт. Ууу. Так, і де ж вона? Ну, вона, мабуть, там. Отже, я захотів показати це. Те, що котів немає, і пастка дуже погано діє, і діру. Ця ущелина, здається, я вже тут бігав, бо там факели. Де ж вона? Окей, зараз вона буде. Зараз, через секунду. Рахуйте. Окей, я вам збрехав, бо немає тут діри. Просто тому, що я помітив корови, і так як в мене є зерно з собою, я хочу трохи їх розмножити. Тільки не з куркою, а один з одним, так. Давайте. Єй, давайте, де малий? Вони, мабуть, не можуть, бо їм заважає оце. О, так їм зручніше. Оу, є, тепер у мене 3 корови. Круто. Тепер вже є надія, буде що їсти. Але все-таки моя діра має бути тут. Я впевнений, що вона... Зараз я вистрибую, і вона переді мною. Опа! Так, ага. Нема. Знову підстава. Я просто не розумію, може я викопався і... О! Є, все-таки я ще не зійшов з глузду. Ось воно. Моє метро. Ох. Зараз ще загляну вниз. Просто подивитися, що там. Певно, що нічого корисного. Оу, дуже глибоко. Ну от і все, що я хотів показати.
Продовжу і покажу вам знову оновлення. А почну спочатку із прогресивної техніки прокладання драбини. Так. І оп. І оп. І оп. І оп. І оп. Оп. Так, оп. Не повторюйте таке вдома. Так, я, мабуть, вже це показував раніше на своїх картах. Це класно. <laughs> Мені це подобається. Так, я трохи попрацював із мобоспавнером на цьому острові. Отож тепер він виглядає ось так. Прикольно, як на мене. На горі я побудував невелику платформу оглядову і додав з правого боку ще одну драбинку. Тут у мене вхід і отаким чином все робиться. Знову стояти і клацати, коли у мене вже буде зілля. То можна буде кидати в них зілля і вони будуть помирати одразу, але поки що у мене немає вибору. О! Так, треба щось ще придумати, щоб можна було заходити всередину і брати. Хоча зомбі м'ясо, знаєте, воно дуже необхідне у побуті. Потім я вже обсадив весь острів ось цим бамбуком і хочу ще закінчити із створенням з цього місця, власне, острова. Ой, вибачте. Так, приблизно ось так, і я надіюсь, це буде схоже на острів. Я намагався підібрати ландшафт так, щоб було схоже. О! Тепер ці дві місцини розділені, тут трава заросте і буде все чітко і непомітно. З цього боку я трохи освітлив поле, бо вночі тут робиться справжнє пекло. Так, а тепер залишилось виправити течію. Наляти води, тут буде тільки глибина в один блок. О! Чудо! Майже саме все виправилось. Супер! Ну хіба ще тут трохи. Оп. Оп. І все. Клас. Можливо, пізніше тут я зроблю місток. Хоча, я думаю, що з гарного розбігу. Оу, ну майже. Значить, треба тут Отут один блок. Я буду стрибати з розбігу. Опа! Є. І назад. Є. Круто. Ага. Ще в мене є трохи бамбукового очерету, чи як там його називаєте, як хочете. Як хочете, так і називайте. О, тепер все готово. І це можна назвати 100% очеретяним островом. З цього боку острова я вже знищив майже усю траву. Хвилинку. Так, тепер дуже точно знищив всю траву. І тут я планую побудувати ферму, я казав вже, по вирощуванню дерев. А цей пагорб я залишу. Тут ще було трохи вище, я це зачистив і залишив. О, ще один. Все, готово. Так, ці квіточки мені теж не подобаються. Хох, тут повинно бути багато дерев, я надіюсь, вони тут будуть. От такий от очеретяний острів, пастка, ферма. От такі от справи. Поки що приходиться довго і нудно лізти нагору. Оп. Нехай буде. І ось тут у мене невеликий оглядовий майданчик. Оу. І з цього боку видніється мій острів. Непогано виглядає, правда? Ой. Я хотів зробити ось так. Щось він занадто рівний. Але нічого, він такий був. <laughs> Я його так не створював, тому можна вважати, що це природньо. Отже, я надіюсь, вам сподобалось. І було цікаво. Тому зараз я скажу вам: бувайте. Зустрінемось скоро. Це був такий Майнкрафт. І бувайте. Оу. Юху!